Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Хочу показати вам дещо про ювілейний рік. Я вірю, що це допоможе вам. Перша сфера свободи – це те, про що він попросив мене проповідувати сьогодні. Якби я сам обирав тему проповіді, то говорив би про щось інше, але Господь спонукав мене проповідувати про це. Ця проповідь коштувала мені певної боротьби. І з часом ви зрозумієте, чому. Це перша сфера, у якій Бог хоче проголосити вам ювілейний рік. Так? Послання до євреїв, другий розділ. А що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерті тримався в неволі. Ми часто вважаємо, що у людей є багато страхів, та вони не пов'язані зі страхом смерті. Страх смерті невидимий. Справа не в тім, що люди бояться смерті. Люди бояться не лише померти, але страх смерті – це мати всіх страхів. Амінь. Справа не в тім, що люди бояться літати. Вони бояться померти. Вони бояться, що літак розіб'ється. Якщо лікар каже, що потрібно робити операцію, то люди кажуть: ні, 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 я з дитинства боюся операцій. Та справа не в тім, що вони бояться операцій, вони бояться смерті. Багато страхів можна відслідкувати до страху смерті. Біблія каже, що коли у вас є страх смерті, то ви все життя страхом смерті тримаєтеся в неволі. Отже, перша сфера, у якій Бог хоче засурмити в сурму ювілейного року у вашому житті, це свобода від страху смерті. Я почую амінь. Коли ви вільні від страху смерті, ви вільні від того, що все життя буде намагатися тримати вас у неволі. Отже, щоб відповісти на це перше питання, чому цей страх смерті тримає людей у неволі, ми маємо відповісти на питання, а хто має владу смерті? Чому Біблія каже, що Ісус знищив диявола, який має владу смерті? Чому диявол має владу смерті? Звідки він отримав цю владу? Як Ісус знищив диявола, якщо диявол все ще існує? Яким чином Ісус знищив його? Та передусім ми маємо відповісти на питання, хто отримав зиск від усього цього, кого він звільнив? Спочатку ми дамо відповідь на останнє питання, 16-й вірш, бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Що це за Авраамове насіння? Якщо ви належите Христу, ви Авраамове насіння.
Амінь. Погляньте на це. Ісус прийшов, щоб смертю, інакше кажучи, Син Божий став сином людським, щоб у нього було тіло. Навіщо йому тіло? Щоб померти. Будучи Богом, він не міг померти, але як людина він міг померти. Та навіщо помирати? Сьогодні ми зосереджуємося на цьому аспекті його смерті, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола.
The devil. But how
Та звідки в диявола з'явилася сила смерті?
and how
І як Ісус смертю знищив його?
that Jesus answer all this question, but announce to you, ladies and gentlemen,
Ми відповімо на ці питання. Та спершу хочу сказати вам, пані та панове, ми опинилися у головній битві віків. Людина була створена пізніше. Те ж саме стосується й інших речей, людського уряду, який з'явився пізніше. Все це з'явилося пізніше, та задовго до того, як з'явилася людина, Бог створив ангелів. У них був уряд, була ієрархія, а головні ангели на івриті називаються херув. Ми називаємо їх херувимами. Амінь. У множині це херувім, херувими. Та я хочу показати вам дещо. Від самого початку сатана не був сатаною, він був Люцифером. Погляньте на Ісая 14 розділ. Бог каже, як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясне зоре. Люцифер, ось що означає його ім'я, ти розбився об землю, погромнику людів. Ось що трапилося. Бог каже, ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повище зір Божих поставлю престола свого. Зорі Божі – це янголи. Він вважав, що стане кращим за всіх янголів, що його поставлять над ангелами. Так?
But he
Він сказав, я стану подібним до Бога.
says, I will
Він каже, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому.
also sit on the other sides of the north, above the heights of the cloud, I'll be like the high. He wanted.
Він хотів посісти престол Божий.
Then God says,
Та Бог каже, та скинений ти до Шеолу, пекла, до найглибшого гробу.
Sheol, to the low. Now,
У книзі Єзекіїля, 28 розділі, ми бачимо ще один опис диявола.
we have the devil.
Погляньте, що це за особистість. Бог звертається до самого диявола. Бог говорить, ти помазаний херувим-хоронитель. Це має нагадати вам про дещо. Помазаний херувим-хоронитель. Що це означає? Пам'ятаєте Вихід 25 розділ, коли Бог дав вказівки щодо будівництва скині та ковчегу завіту? Що Бог говорить у 20 вірші? І будуть ті херувими, херувим – це однина, херувім – це множина, простягати крила догори і затінювати своїми крильми над віком, аби вкривати кришку милості, а їхні обличчя одне до одного, до віка будуть обличчя тих херувимів. Погляньте на зображення ковчегу завіту, бачите херувимів? Це херувими. Один херув, а два херувім – множина.
Та в Люцифера були інші плани. Він каже, я підіймуся і стану як Бог Всевишній. Покажіть Єзекіїля 28 розділ. Бог каже, ти помазаний херовим хоронитель, і я дав тебе. Отже, помазаний херовим хоронитель або той, хто вкриває. Вкриває що? Кришку милості або віко. А кришка милості на ковчегу завіту була для Ізраїля візуальним зображенням переносного престолу Божого. Давид неодноразово говорить у псалмах: Бог, що живе поміж херовимів, Бог, що царює поміж херовимів. Він говорить про ковчег завіту. Ковчег завіту відомий як престол Господа Всевишнього. Отже, це образ справжнього престолу на небі.
And God
Бог зробив херовимів,
made this archangel
архангелів прикладом його праведності
them as like representation of his righteousness, representation of his
та святості. Розумієте? Вони були охоронцями Божого престолу.
guardians of God's throne.
Амінь.
From
Ми бачимо це на прикладі цього вірша.
then you are
Помазаний херовим хоронитель. Далі Бог говорить, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння.
in the middle.
І тут ми підходимо до функції диявола.
Here we come to. If I ask you a question, you this, so that
Якби я спитав вас, якби я сказав вам, покажіть мені роботу диявола, то наймовірніше ви повезли б мене в Гейланг. Гейланг – це особливе місце, сінгапурський аналог району червоних ліхтарів. Це для моїх глядачів з інших країн. Наймовірніше ви сказали б, погляньте на цю бідолашну повію, яка чекає на перехресті, поглянь на цього чоловіка, він під наркотиками, це видно на його обличчі. Ви сказали б, ось робота диявола. Ось що диявол зробив з цими людьми. І ви не помиляєтеся. Та ми дивимося на це як на роботу диявола. Банди, тріади і все таке інше. Але все це є справою рук його посіпак.
Lower minions.
І я не маю на увазі жовтих посіпак.
But if I
Та якщо я покажу вам людину,
socially
яку приймають у суспільстві, яка вірить у мораль, яка має добре положення, амінь, і навіть проповідує за кафедрою, але ніколи не промовляє ім'я Ісуса, не говорить про кров Ісуса, а говорить лише про людей, про перетворення людини на Бога. Людина може бути як Бог. Людина може сама досягти цього.
actualized,
Якщо я спитаю вас, хто з-поміж цих двох груп є роботою диявола, то більшість із вас вкаже на першу групу. Та я хочу сказати вам, друга група – це саме те, що робить Люцифер. Він був покликаний покривати кришку милості, і хоч він і впав сьогодні, він не приймає свого усунення. Він не приймає того факту, що він упав. У певному сенсі він все ще хоче захопити престол Божий. Ви зі мною? Та ось що трапилося. Коли він був скинутий, Бог каже в Єзекіїля 28, «Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення». Не забувайте, що він створений.
Сатана був бездоганний, аж поки що несправедливість, нечестя або гріх, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість.
Until
І що це за гріх? Цей гріх полягав у наступному. Я захоплю Божий престол, стану Богом. Так? Ви слухаєте? Отже, тепер погляньте ось на що. Це битва віків. Після цього він був скинутий з небес. Знаєте, куди він прийшов? На землю. Отже, план диявола полягає в тому, що він досі вважає, що може скористатися престолом Божим на одній підставі, лише на одній підставі.
How?
Запам'ятайте це. У 89-му псалмі говориться: «Справедливість та право – підстава престолу твого.
It says, justice of your throne.
Милість та правда обличчя твоє випереджують». Я скажу так: справедливість та праведність – це підстава або фундамент Божого престолу. Божий престол базується на праведності та справедливості.
Is established.
Якщо Бог коли-небудь зробить щось неправедне або щось, що не є справедливістю, диявол захопить престол Божий.
Justice. And next
Отже, я хочу поділитися з вами двома історіями і закінчу на цьому.
I'm going to end.
Готові? Перша історія зі Старого Завіту.
It's a story of Nebuchadnezzar, all right?
Це історія про царя Дарія. Після царя Навуходоносора, царя Вавилонян, почалася ера мідян та персів.
Then the Persian, and King,
Цар Дарій любив Даниїла.
he loved Daniel. He loved
Він так сильно любив Даниїла, що назначив його одним з трьох президентів всього царства. Це було головне царство тих часів. Отже, Даниїл був одним з трьох президентів або губернаторів, як говориться в перекладі короля Якова, один з трьох. Бог знову показує трійку. У нього було 120 принців, сатрапів в його царстві. Та Біблія говорить, що в Даниїла був кращий дух. Інші два губернатори заздрили. Всі 120 принців заздрили. Чому? Вони були персами, а Даниїл – ні, він був юдеєм. Погляньмо на цю історію, добре? Нарадилися всі найвищі урядники, губернатори царства, заступники та сатрапи, радники та підсатрапи встановити царську постанову та видати заборону, щоб аж до 30 день кожен, хто буде просити яке прохання від якого-будь бога чи людини, крім від тебе, о царю, був укинутий до левичої ями.
a man for you.
Це був прояв пихи. Погляньмо далі. Тепер, царю, вони звернулися до царя. Затверди цю заборону і напиши це писання, яке не могло би бути змінене за законом мідян та персів, що не міг би бути відмінений. Оце так, коли підписувався указ, у ті часи цар просто ставив свою печатку. Він ставив печатку і все. І закон мідян та персів був таким, що коли указ затверджувався, навіть цар не міг скасувати його. Так? Отже, ми читаємо, тому цар Дарій написав це писання та заборону. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Тоді ці мужі поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. Тоді вони підійшли і розповіли перед царем про царську заборону. Чи ж не написав ти заборони, що кожна людина, яка буде просити, аж до 30 день від якого-будь Бога чи людини, крім від тебе, царю, буде вкинена до левячої ями? Цар відповів та й сказав: це слово певне, як право мідян та персів, що не може бути відмінене. Далі. Тоді вони відповіли і сказали перед царем: Даниїл, що з вигнання Юдиних синів, не звернув уваги на тебе, о царю, та на заборону, яку написав ти, і в три усталені порі на день приносить свою молитву. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився на Даниїла. Не пропустіть цей момент. Цар любив Даниїла. Погляньте, і звернув свою думку на Даниїла. Він був невдоволений. Він думав, навіщо я підписав це? Це була їх пастка для мене, і я потрапив до цієї пастки і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати, і аж до заходу сонця силувався визволити його. Він зробив усе, що міг, та він був обмежений законом мідян та персів. Тут ми бачимо образ любові, яка безсила проти закону. А тепер я покажу вам іншу історію з Нового Завіту. Це було рано вранці. Прийшов Ісус. Це був молодий рабин, якого звали Господь Ісус. Амінь. Він прийшов до храму. Він вчив людей у храмі. Це було на території храму. Раптом гармонія та краса від співаючих пташок та від амінь людей на його проповідь перервалася гучними вигуками розлючених людей. Вони тягли когось, був чутний плач. Вони привели жінку до Ісуса. Це було безцеремонно та жорстоко. Її кинули прямо перед Ісусом і сказали Ісусу: «Пане, Це були тогочасні релігійні лідери. Ми піймали цю жінку під час перелюбу. Мойсей у законі, а закон Мойсеїв був від Бога, сказав, щоб таких побивали камінням. Що скажеш ти? А Ісус нахилився і почав писати на землі. А потім Він сказав: хто без гріха серед вас, хай першим кине камінь. Чи порушив він закон? Ні. Чи зберегли життя жінці? Так. Чи було це поступом для його праведності? Ні. Чи була це милість за кошт справедливості? Ні. Кидайте, хто без гріха, хай першим кине камінь. Біблія каже, що врешті-решт залишилися тільки Ісус та ця жінка. Наймовірніше, вона не дивилася на нього, бо їй було дуже соромно. Вона все ще плакала, і тоді Ісус спитав її, де обвинувачі твої? Тоді вона вперше підняла очі та й озирнулася навколо. Я в захваті від цього. У книзі «Об'явлення» диявола називають обвинувачем братів. Він приходить до вас та говорить: ти боїшся Бога, ти любиш Господа, та поглянь, що ти тільки но зробив. Поглянь на думки у твоїй голові. Ти чуєш, що каже пастор Принц? Бог не може благословити тебе за кошт своєї праведності. Ти сам накликав це.
You got it coming.
Свиня завжди лізе в болото.
Nothing to do with the year of rooster.
Ось у чому річ.
To roost. So again,
Диявол намагається зачепити ваше сумління.
conscience.
Тому Ісус насамперед запитав, де обвинувачі твої? Я в захваті від цього. Вона підняла очі, озирнулася та сказала: ніхто, Господи. Вона назвала його Господом, і сказав їй Ісус: не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши. Це суть мого служіння – відновлення Євангелія благодаті. Суть його не полягає в тому, щоб сказати, що осуду більше немає, і ви можете жити, як забажаєте, ми ніколи не говоримо цього. Та лише тоді, коли ви розумієте, що на праведній підставі більше немає осуду, я розповім вам про цю праведну підставу, ви зможете отримати силу для того, щоб йти і більше не грішити. Щойно ми бачили, як любов була безсилою проти закону, а тепер ми бачимо, як закон безсилий проти любові. Ісус знав, та все одно нам потрібна відповідь на питання, як Ісус міг пробачити цю жінку, яка вчинила перелюб. Її піймали на цьому. Як він міг зробити це?
Так, це було гарно, але як він міг відпустити її, зберігши свою праведність? Він міг осудити її. У ньому не було гріха, але, схоже, він відпустив її. Чи залишився Бог праведним навіть після цього? Диявол одразу закричить фол. Та погляньте, що говориться в Римлян 3 розділі.
Right now.
Але дарма, я в захваті від слова дарма, виправдовується його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що його Бог дав у жертву примирення.
Off
В крові його, це важлива фраза, примирення в крові. Це грецьке слово, яке в Старому Завіті використовувалося для позначення кришки милості ковчегу Завіту.
the Ark of the Covenant.
Отже, Бог дав Ісуса як кришку милості в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давнішніх вчинених гріхів. Інакше кажучи, у Старому Завіті Бог просто проходив повз їхні гріхи, Бог покривав їхні гріхи на Йом-Кіпур, день викуплення, це робилося щороку. І коли Бог благословляв їх, хоч усі вони були грішниками, Бог поводився з ними так, наче не бачив їхніх гріхів. Він покривав їхні гріхи. Часи Ісуса. Він ще не помер. Цю жінку піймали на перелюбі. Як він міг пройти повз її гріхи? Як він міг пройти повз гріхи інших людей та зцілити їх, відкрити сліпі очі, відкрити глухі вуха? Таке враження, наче він проходив повз їхні гріхи, благословляючи їх. Проходив повз їхні гріхи, благословляючи їх. Як Бог може бути праведним тепер? Він демонструє праведність через хрест. Йому потрібно було заплатити за всі гріхи. Отже, Бог продемонструє свою праведність на хресті.
The cross.
Ось де настає черга крові. Він має пролити кров, щоб ця жінка була прощена праведно. Погляньте ось на що. Тут говориться, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним, інакше кажучи, Бог не проходив просто повз гріхи за рахунок справедливості та праведності.
Again, justice at the expense of pay for it.
Він заплатив за них. Ісус зробив це на хресті. Отже, Бог не тільки показує, що Він праведний, амінь, Він ще й люблячий. Щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. Мені подобається переклад Янга для виявлення його праведності в теперішньому часі, бо він, будучи праведним, Бог показує, як він діє праведно, коли поводиться так, наче не бачить вашого гріха.
Your sin.
Амінь. Коли в Євангеліях люди приходили до Ісуса, Він ніколи не згадував їхнього гріха. Ваш гріх стримує ваше чудо. Прийди і помолися за мою доньку, вона вмирає. Вибач, я не можу, ти згрішив. Він ніколи не казав такого. Таке враження, що він не звертав уваги на їхні гріхи. І тепер Бог показує, як у всьому цьому проявляється його праведність. Амінь. Я в захваті від цієї проповіді. Ось так, слава Богу! Дякую, Ісусе, алілуя, ювілейний рік! Вірте в Господа Ісуса Христа і в те, що Він зробив для вас на тому хресті. На третій день Бог воскресив його з мертвих. Це божественний чек неба, який говорить про те, що Бог приймає те, що зробив його син. Ми звільнені в досконалості.
Справедливість була вдоволена, Бог воскресив свого Сина з мертвих. І сьогодні Бог проголошує нас праведними завдяки Його крові. Якщо ви хочете прийняти це, то повторіть зараз зі мною цю молитву, скажіть: Небесний Отче, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, що Він помер на хресті за всі мої гріхи. Він поніс весь мій осуд. Він був проклятий, щоб я був благословенний. Він був відкинутий, щоб я був прийнятий. Дякую, Отче, що Ти воскресив його з мертвих. Усе, що він зробив, було зараховано мені. Ісус Христос, мій Господь і Спаситель. Дякую тобі, Отче. Ти зробив мене не завдяки моїм ділам, а завдяки крові Ісуса,
The blood of Jesus
праведністю Божою у Христі.
in Christ.
І всі благословення праведного тепер мої.
Mine.
Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. І всі сказали «Амінь». Підійміться на ноги. Якщо ви повторили цю молитву, друзі, тепер ви нове творіння у Христі. Амінь. В Божих очах жодні біси пекла не зможуть запобігти тому, що ви стали новим творінням. Амінь. Амінь. Так, ми досі ведемо духовну війну. Так, потрібна вся Божа зброя. Та пам'ятайте ось що. Якщо Бог за нас, то хто проти нас? Тих, хто з нами, більше від тих, хто з ними. Амінь. Але боротьба йде досі. Диявол використовує необізнаність людей. Та сьогодні я проголошую для вас ювілейний рік від страху смерті. Амінь. Свобода. Слава Богу, слава Богу. І також свобода від будь-яких кайданів у житті. Амінь. Підійміть руки. Цього тижня Господь благословлятиме і берегтиме вас. Господь засяє на вас своїм обличчям і буде прихильним до вас. Він робить це завдяки крові Ісуса. Господь благословить вас Авраамовими благословіннями. Ви маєте право прийняти ці благословіння не тому, що ви достойні, а тому, що Він проголосив вас праведністю Божою у Христі. Ви заслуговуєте на всі ці благословіння. Амінь. Господь берегтиме вас від зла, від інфекцій, хвороб, небезпеки, шкоди та усіх сил лукавого цього тижня, вас та ваші родини, ваших близьких. Господь дарує вам мир, вам і вашим родинам. Чудовий мир. В ім'я Ісуса. Амінь. Я люблю вас. Дякую, що прийшли.